Як ми бачимо себе після завершення гарячої фази? І як ми бачимо взагалі розвиток України? Тому що гасла про Європу і членство в Європейському Союзі, вони мають бути чимось наповнені. Яке суспільство ми будуємо? Що ми вважаємо головним в цьому суспільстві? Як ми збираємося фінансувати армію? Як ми збираємося повертати людей? Як ми маємо стати привабливими для людей, які виїхали? Чому вони мають захотіти приїхати?
Я, чесно кажучи, не знаю відповідь на жодне з цих питань.
Так от, всі ці питання, вони є засадничими ще до того, як ми будемо розглядати, яку політику ми будемо проводити щодо окупованих територій. Це також дуже важливо, і я не заперечую цьому. Але просто говорю про те, що ми не зможемо нічого робити з окупованими територіями, якщо ми не забезпечимо добробут на територіях, які ми контролюємо. А як цей добробут ми будемо розбудовувати? Тому що вступ в Європейський Союз – це не гарантія того, що завтра всі будуть процвітати і отримувати зарплатні на рівні німецьких. В Європейському Союзі також є дуже різні рівні соціального забезпечення і можливостей для розвитку.